Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас такий великий праздник Покрова Пресвятої Богородиці. Ми тільки що приїхали з церкви, з чоловіком були. І хочу показати, які я сьогодні квіти собі купила. Щаслива. Ой, давно я не випускала відео, тому що ми були в Одесі, торгували на ринку, а потім їздили в Одесу до врача в інститут. То не було часу мене знімати відео, пробачте. Зараз вам покажу трошки своєї краси, яку я купила сьогодні і яка в мене розквітла на цей час. Всім бажаю здоров'я в це свято. Хай Пресвята Богородиця накриє своїм омофором всю нашу Україну, всіх наших солдатів, всіх наших людей, всіх дітей. Тому що страшно у нас зараз, дуже страшно. Ці орки вже зовсім з ума зійшли. Ось такий, друзі, я купила гарний кущ. Це мені подарунок зробив чоловік в день такого свята. Ось такий він розпускається таким рожевим і стає потім біленьким. Кущ дуже здоровий. Купила я його за 130 гривнів. Жіночка вступила мені. Ось такий купила. Колір дуже гарний, такого в мене ще немає. Ось такі пуговки я купила. Це 70 гривень. І оцей кущик 70 гривень коштує. Цей теж коштує 70. Білих у мене майже немає. Ось такий кущ, я його звичайно пересадила сюди. Бачите, який він страшний. Він у мене погорів весь на сонці, і я його більш в холодочок пересадила. Думаю, що на той рік я буду милуватися ним уже. Ось таку пуговку я купила. Це кущик 50 гривень, але він без горшка. І бачу, він такий засушений. Ну, купила, купила. Купила ось такий ще кущик за 100 гривень. Теж він здоровий, бачите, який. А це я взяла собі на зразок. У мене там один розквіт. Ну, вроді би такий, а вроді би ні. Зараз прикладу і подивлюсь. Так, ось дивіться, у мене цей теж згорів, бачите, на сонці. А там, де в холодку, він гарний. І ось тут, дивіться, який він гарний. Бачите, які кущі здоровецькі.
Цей і цей. Зараз я вам покажу. Я думала, що це в мене така ж пуговка. Бачите, але це не так. Це зовсім другий сорт. Хоча вони майже однакові. І в мене таких ось дуже багато. Зараз покажу вам. Дивіться, які кущі гарнючі. Бачите, який здоровий. На той рік уже я буду їх пересаджувати. І потрібно пересаджувати їх майже кожного року, тому що вони потім виростають великі, в вершину йдуть. Бачите, ось погоріли. Сильно погоріли ці квіточки. Де більш на сонці, там от із сирені, з бузка пішов тінь, і от вони там більш-менш гарні. Ось це розквітла жоржина у мене, яка гарна. І там вон ще одна така маленька ось квіточка. Дивіться, який гарний колір у неї. Це все з насіння. Ну, вон з насіння, бачите, гарнюні такі. Це теж насіння. Цей кущ, я вам говорила, весь у мене згорів, а зараз відійшов. Дивіться, краса яка. Ось такий у мене колір. Потрібно його трошки зв'язати, він буде гарніше виглядати потім. Ось такий, бачите, колір дуже гарний. Як я говорила вам, обрізати на зиму, навіть якщо вони обквітли, ні в якому разі не потрібно. Дивіться, краса яка. Ось це ж повідквітало, але я сьогодні виривати не буду, бо то на сьогодні взагалі нічого не потрібно робити. Це ось у мене пізніше якийсь буде розквітати, не знаю, що це таке. Ось це теж, це зовсім другий колір. Такий він, бачите, гарненький. А ці ось пуговки, гляньте, ну це ж взагалі краса, дивіться яка. Боже. Бачите, який він такий великий, ну це з високорослих кущів. Такий гарнюній. Це в мене жовтий вже починає.
Розквітати. Це ще один такий самий кущ. Вітер, дивіться, були в Одесі, вітер похилив мені підпору на троянді штамбовій, потрібно переставити. Так, ось ця квіточка. Вони однакові. То в мене є такий кущ. Ви бачите, я його не пересаджувала, і він вже пішов в вишину. На слідуючий рік весною обов'язково. На зиму не потрібно їх пересаджувати. Це вони пропадуть просто. Це ось у мене такі жовтенькі, теж вони з ранніх, теж високорослий, дуже гарний кущ. Я хочу ці всі кущі перенести туди більше до забору туди, тому що вони і заважають барбарисам. Барбариси не потрібно, щоб над ними нависали, вони потрібно, щоб вони були всі на сонечки росли. Ось така моя пропала ялинка зовсім, страшнюча-страшнюча. Не знаю, що з неї буде. Лишати її чи викопувати, це вже покаже мені весна. Ну, ось бачите, якісь там зародилися ці, ну, не знаю. Напевно, прийдеться її вибракувати. Буде видно. І ось розквітли знову, дивіться, які гарнюні квіточки. Це вони весною квітували, засипали сімена, насіння, і ось, дивіться, які кущі, розетки, які гарні. А космея, це взагалі. Ну, подивіться, ну як не любите таку квітку? Суперова, правда? Дивіться, це все один кущ. Він отам розламався на вітрі, і я його так і лишила, боялася даже прикоснутися до нього. Це ось уже розквітла моя жовта, бачите, у мене два кущі їх гарні такі. Це з високорослих, але ще вони пізні, вони не квітують ще. Це теж не квітує. Ось уже насіння потрібно зібрати, вже завтра займусь цим ділом. А ось дивіться, яка краса у мене. Це астра бельгійська. Гарнюча така, гарнюча. Це вже відквітовує. Бачите, барбарис, де стояв в тіні, я вже його на сонечко пересадила, він відходить чуть-чуть. А ось біленька, але вона не така крупна. О, Господи. Зараз. Ось для зрівняння вам покажу. Бачите? Але все одно гарні. Це ось така, теж крупна, але, ну, оця рожева найбільш крупніша. Бачите?
І ось така у мене гарнюня. Красотулька. Там на вулиці в мене дуже багато її. Ще в мене є голубенька. Ще вона така голубенька, гарненька. І рожева там квітує ще. Це злак. Хай буде гарненький такий. І ось космея. Подивіться, яка це милота. Вже ось насіння, хоч би воно достигло, а то на той рік і не буде. Подивіться, яка вона гарна. Краса, просто краса. А це, дивіться, який кущ. Влітку вони всі горіли, вони не квітували, страшнючі були. Ось ця хризантема теж дуже гарна, високоросла, біла, але пізня. І ось я вже замітила, коли розквітають оці в мене хризантеми пізні, то тоді вже все, тепла не буде. Буде мороз і більше тепла не буде. Це вже у мене як барометр ці квіти. Дивіться, в тому році я посадила отаку гарнюню квіточку. І що я вам хочу сказати, вона в тому році була низенька. Квітувала, я купляла її як низеньку. А зараз подивіться, яка вона висока. Ось така в мене гарнюня. Бачите, краса яка. Просто краса. Це буде дуже така фіолетова і буде дуже крупна. Це теж я посадила в тому році, я купляла, але не пам'ятаю, який це колір. В тому році, по-моєму, вона навіть не квітла. Це ось мене високоросла, така гарненька. Там от жовта, дивіться, який гарний наріст, високий, здоровий. Здоровий такий. Теж треба розсаджувати, але цей сорт дуже погано розсаджується. Його пересадиш, і він хворіє і все-таки засихає. Не знаю, чому так. Такий він капризний цей сорт. Ось така у мене ще є краса. Бачите, зовсім другий колір. Цей ось кущик у мене захворів. Не знаю, що це за... Чи я в тому році її садила, чи це мої якісь хризантемки. Це теж ось високоросла, дуже високоросла. Ну, бачу, бутонів дуже багато. Не знаю, що це за колір. Побачимо. Розквітне, покажу вам. А це ось подивіться, яка красуня. Бачите, яка це красуня, як я їх люблю. Троянда для мене це вже на другому місці.
Але бачите, скільки бутонів. Ну що ж, влітку вона у нас не квітує, тому що жарі, тільки восени, і тут, не дай Бог, зараз гахне мороз, то і вже все. Це теж високорослі, вони ще, ну, пізні, не квітують. Це теж дуже гарний сорт. Розквітне, я вам покажу. Ну, вже раз прийшла показувати вам свій квітник, покажу ще раз, які в мене зараз квіти розквітли, тому що влітку майже немає чого показувати, тому що все горить, все. А зараз так гарненько, правда? Ще безпорядок тут у мене такий творчий, як би сказати. Потрібно все до ладу довести, посадити квіти компактніше. Багато які квіти пропали від жарі, і поливали ми їх. Анжела, дивіться, до сих пір квітує. Я хотіла її викинути, але так вона мені сподобалася останнім часом. Такі в неї прирости гарні, такі квіти. Хай буде. Ось такі в нас теж розквітли шарики малесенькі такі. Знову включили сирену. Господи милости, коли ж це закінчиться вже? Ой, коли ж вони уйдуть з нашої землі, тварі. Чуєте, сирена гудить? Це не означає, що бомблять наше місто, бомблять або Херсон, або Миколаїв, або тому що по всій Україні включається сирена зараз. Ще така у мене краса є. Оцей кущик, бачите, тут була весною тільки одна гілочка. Я думала, він зовсім пропаде. І дивіться, який гарний наріс кущик. Ось такі у мене кущики з'явилися. Ще один. А це я, друзі, посадила під таку банку ось троянди. У невістки взяла, там така гарненька вона. Навіть на сонці квітує. Це ось теж астра новобельгійська, але вона чуть-чуть світліша, ніж ту, що я вам показувала. Цей кущ треба пересадити звідси. Він тут один. Ось такі троянди пішли, гляньте.
Такі здорові, гарні дуже. Бачите, і лист пішов гарний, не хворіє. А тут дивіться, нема що їсти їм, падлам. Дивіться. Ну, я ж не оброблювала сад. Зараз і він почав гризти. Каріоптеріс мій вже відквітовує. Така красуня. Ну, красуня. Дивіться, скільки бутонів. Може, ще я помилуюся нею. Дивіться, скільки. І ці гарненькі троянди. Але весною я ними радію одних, а зараз якось вони мені хоч і гарні, нічого не маю проти. І ось моя краса. Дивіться, яка в мене краса. Я її тут посадила біля троянди. Ну, вже я буду знати, де їх на слідуючий рік садити. Їх так багато розквітло. Подивіться, скільки їх багато розквітло. Це, ну, якщо троянда це королева, то це, напевно, король. Ну, дуже гарні. Ювілей принц Монако. Гарна квітка, правда? Камера не вловлює, яка вона гарна. Дуже гарна. А ось дивіться, які бутони. Ви подивіться, вона на всю мою руку. Така вишина. Висота дуже велика. Ну що, пішли холоди, пішли вже <clears throat> такі температура впала вже і тут дивіться, який кущ здоровецький. Ну, напевно, вже метра 3. І такий здоровий, розложистий. Він у мене півполісадника забирає. Дивіться, яка краса. Це трішки темніше, ніж той колір. Ось така красуня. Це ж відквітає красуня.
Як чоловік мені сьогодні купує квіти, то говорить. Я говорю, ти ж бачиш, скільки ми коштів потратили на ці квіти. Бачите, горить, горіла, вірніше. Стільки ми ж коштів потратили, він говорить. Так ти яка щаслива, ти їдеш і світишся, ти сама себе, каже, не бачиш. Дивіться, гарнюня яка. Ну, на цьому все, друзі. Будьте всі здорові. Надіюся, що Матір Божа спасе нас від цієї напасті. Одного не розумію. Чому? За що? Ну за що? Що ми зробили? Росіянам говорять, що якби не вони, то обов'язково ми пішли б на Москву. Люди добрі, ви вірите своїм придуркам, отім Скабєєвим і там ще які там виступають у вас по телебаченні і промивають вам мізки. Куди ми пішли б на Москву, якщо у нас самим немає чим воювати? Якби не західні партнери, які нас доставляють нам оружие, то куди б ми пішли воювати? Нам свою землю не було чим захищати. Ми повністю розоружилися, у нас армії майже не було. А зараз люди йдуть, спасаючи, не, як говорять, ви йдете за своїх депутатів воювати. Ні, ми йдемо воювати за ідею. Ми воюємо за правду, тому що вороги прийшли на нашу землю. І ми миролюбивий народ. Ми нікого не збиралися вбивати і тим паче на когось нападати. Повірте нам, те, що вам говорять, той ваш карлик придурочний, то це не так. Пробачте за такий вислів, але вже так накипіло на душі. Будьте всі здорові. Хай Матір Божа збереже кожного мирного жителя, який йде проти війни, і наших солдатів, які захищають нас.